Вітаю всіх! Сьогодні ми говоримо з Богданом Шиптенко, це художник. Ми поговоримо про його шлях митця від перших замовлень, пошуку власного стилю до професійної системності та великих проєктів. Розберемо, як виглядає його реальний день, взагалі день художника, що насправді стоїть за розвитком митця та продажами, які ми можемо спостерігати в соцмережах, і коли нам здається, що у когось щось виходить, що стоїть за цим. Ще поговоримо про те, де сьогодні художник може продавати свої роботи взагалі, про офлайн клієнтів, про Etsy, про онлайн-галереї. І, звичайно, все це з реальними кейсами від художника Богдана Шиптенка. І порівняємо, що змінилося за кілька років, тому що в нас вже була розмова з Богданом, і посилання на цю розмову лишимо в описі. А ви на каналі UARTIST, я Анна Міклашевич, креаторка UARTIST, художниця, арт-підприємниця та менторка митців. Богдан, привіт!
Привіт, Аня, вітаю. Е, І вітаю всіх глядачів, хто дивиться. Е, Дуже приємно знову бачити. Е, Так от ніби два роки промайнуло, але дуже швидко, ніби ми з тобою вчора розмовляли на тому інтерв'ю.
Так, і то класна була розмова велика, я дуже раджу всім подивитися, тому що насправді хоч час минає, щось змінюється, але якісь речі я для себе взяла, там навіть свою практику, знаєш, щось корисне і цікаве, натхненне. І тому раджу подивитися, лінки будуть у нас в описі. Богдане, давай почнемо з тобою з твоєї особистої історії митця. І якщо подивитися на Богдана Шиптенка як митця от сьогодні, кілька років тому, ну, скажімо, п'ять років тому, да?
Угу.
От яка є різниця для тебе в творах, кар'єрі, заробітку, кількості замовлень, розпорядку дня, ну, щось так загалом, знаєш, без деталей, ми, бо ми будемо ще багато про це говорити.
Угу. Так, е, можна назвати точно однією з таких відмінностей т- те, що я сам собі помічаю, е, те, що е, раніше якось е, я не так думав про, не знаю, там, скажімо так, напряму кар'єру, якийсь там заробіток. Я більше кайфував просто від процесу, що от е, захотілося щось намалювати, я сідав, це малював, там для мене, тобто, якийсь там був релакс, як відпочинок, е, сісти, помалювати те, що я там давно хотів, на, нафотографував або з подорожей, е, і так далі. І з- <laughs> зараз це трошки зовсім е, інший такий лайфстайл художника, е, коли тобі трохи більше треба, е, аніж е, те, що, ну, хочеться. Тобто е, більше систематичності, мабуть, якоїсь, е, більше е, ти робиш щось е, для роботи, для замовлень, для м, просунення якогось, а- аніж е, Ну, тобто, якщо мені і випадає якийсь там час просто помалювати, чи десь вийти на пленер, чи просто десь там з друзями, може, у кав'ярні, то це вже як <laughs> такий е, більш, не знаю, шик <laughs> для мене. Тобто, що от є час от просто помалювати те, що хочу. Так, ну це так, прям з основного, якщо. Е, якщо брати е, різницю, ну, грубо кажучи, не таку велику, як от два роки, да, назад ми з тобою спілкувались, зараз трохи змінився стан по маркетплейсам. Що я маю на увазі? Якщо для мене було, можливо, на першому місці Etsy, потім артфайндер, то, тобто по, в цілому, по, мабуть, ну, як по заробітку, так, чи е, по замовленням, то зараз артфайндер в цьому <laughs> році, е, точніше, нещодавно, там буквально місяць е, навіть не пройшов, як вони оголосили те, що переходять на нову систему оплати, на нову е, систему поштового оператора, їхню власну, яка, на жаль, не діє для українських митців, ну, саме ті, хто в Україні знаходяться, тому що, я думаю, ті художники, які з України, але там за кордоном, у них якось ще, ну, вийде е, далі там лишатись на платформі. Тож для мене зараз зникнення артфайндеру як маркетплейсу – це дуже така, ну, вагома е, частина того, що це справді, ну, був маркетплейс, який, е, ну, для мене після Etsy він був на другому місці в плані, по, ну, якщо брати так по заробітку. Е, але в цілому мене останнім часом е, радує Саачі Art, в якому плані, я не знаю, можливо, те, що я там останній час якось <laughs> активізувався і почав щось викладати, ще до того навіть, як я знав, що артфайндер там вже для мене <laughs> зараз буде зникати. І я там іноді викладав, викладав там на Саачі просто паралельно, і е, останнім часом там додали моїх дві роботи в одну там колекцію, там називається у мене «Зустріч у Брукліні», е, і іншу е, «Всередині конструктора» називається. І тобто Саачі якось запрацював, навіть якісь продажі пішли там, тобто я не знаю, з чим це пов'язано, або з моєю активністю, або там щось дійсно почало змінюватись, окрім дизайну і інтерфейсу, як от е, я спостерігав за останні роки. От, а так, якщо брати мене в цілому як художника, то так, основна зміна – це, мабуть, більше якоїсь систематичності в плані як розпорядок дня художника. Тому що не сказав би, що я суперорганізована людина або дисциплінована, такого я не можу сказати, тому що в мене графік збивається, тобто іноді я налаштую себе щось регулярно робити, а іноді в мене щось йде не так через якісь мої там чи хобі, чи, не знаю, відпочинок якийсь, то м- зараз я більше працюю над е, тим, щоб е, ну, розвивати себе як е, митця, котрий е, є всюди, типу на всіх платформах, показує себе там, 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 в тій, в тій галереї. От Сінгуларт галерея, е, я там знаходжусь вже понад рік, можливо, півтори року, це треба е, порахувати. І от я не знаю, я е, оцей місяць е, ще побуду, е, грудень, і, можливо, в новому році я, ну, я подивлюсь, як там буде, але мені здається, що я, мабуть, перестану сплачувати свій цей там gold аккаунт, е, там який там Silver, Gold і Platinum є, тому що я для себе за півтори року, мабуть, не побачив звідти ну, якоїсь такої великої прям користі. Окрім того, що е, є зв'язок з кураторами галерей, є багато пропозицій щодо м, якихось арт-ярмарок, виставок, але ти сам повинен туди подаватись, але просто е, там в профілі я бачу багато є різних актуальних виставок, котрі, на котрі ти можеш податись. А в цілому, якщо, ну, от брати там за продажі, то мені, <laughs> як на мене, там в мене нічого не відбувається в цьому плані, типу, тому, не знаю, можливо, я, я піду Сінгуларту, але, ну, подивлюсь ще по цьому місяцю, тому що я бачу зараз тільки початок грудня, але у мене найбільша кількість переглядів по статистиці за цей місяць, ніж за, ну, там, попередні, і загалом там якась активність, щось там додають, роботи в колекції додають, навіть позначають деякі там як пік джелері чи щось таке. Але, е, тобто я для себе там, ну, не знаю, можливо, я щось роблю не так, можливо, рідко викладаю нові картини. Е, це, в принципі, також е, може бути. Але, мабуть, е, що, не знаю, буду зосереджуватись на іншому. Тобто, можливо, саачі почну далі е, якось прокачувати. От. І от зараз я займався тим, щоб Etsy знову, ну, не те, що переробити, але, як це, замовляв аудит, щоб мені зробили мого магазину, тому що там був у мене такий період, коли було багато продажів, що я не встигав їх обробляти, не встигав навіть вставляти банально трек-номери, тобто не те, що фізично відправляти, а навіть трек-номери не встигав їх робити, і в мене через це <laughs> теж, ну, як Etsy просів десь у жовтні, листопаді місяці, дуже сильно, і через це я там, ну, почав знову щось, я розумію, що щось не так, тому що я посадив дуже трафік Etsy зараз взяло в пріоритет е, тих продавців, хто дуже швидко обробляє замовлення і вчасно доставляє їх. Тобто, якщо раніше важливо було, наприклад, для старселеру е, продати десять картин в місяць, і все, у тебе цей значок зберігався, і, типу, неважливо, там, там запізнився ти з відправкою, ні, там, чи вчасно було доставлено замовлення, чи ні, було важливо кількість продажів. То зараз вони зосереджені на якості, щоб ті терміни, які ти вказав при продажі, відповідали тому, коли ти дійсно його відправиш, і чи воно дійде за той термін, який ти зазначив, наприклад, там за двадцять чотири дні, там, наприклад. От, і на це зараз пріоритет, і це дуже важливо, тому через це в мене якось просіло, <laughs> просів аккаунт, я прям це помітив, знову ним десь півмісяці назад зайнявся, і в мене якось <laughs> відновилось знову. Хоча я ну, пройшов певний період, тижні два, я дуже вже хвилювався, думаю, щось не так, думаю, може вже і аудит мені не допоміг, тому що я б перелопатив знову там і опис про private policy, тобто все, що можна було, лістинги почав по-другому, по тайтли змінювати, опис. От, але зараз вже, вже якось відновилось, вже пішло, тобто я бачу, що результат є. Тому зараз, мабуть, на жаль, я навіть так скажу, що е, в мене пріоритет більше на роботу по маркетплейсам, е, аніж е, на те, що я малюю. Тобто я помітив по собі, що я рідше став малювати. От справді, е, типу, е, бувають такі періоди, коли якось, е, мабуть, коли менше замовлень, і, типу, у мене є час малювати щось своє, я малюю там щось своє. Літом це було, я десять днів підряд виходив на пленер, потім, коли починається у мене замовлення, я починаю їх малювати, тому що розумію, що треба, ну, якось це все встигати, теж обробляти. І от зараз ем, теж був шалений грудень, тому що я за шість днів, я не знаю, в мене було, що я два дні не спав, потім навпаки спав, вставав десь о третій, п'ятій годині вечора, потім знову малював, потім знову не спав взагалі, тому що мені треба було встигнути відправити все, щоб прибуло клієнтам, покупцям до Різдва. І одна з таких картин була два метри, і от <laughs> це та, яка зайняла найбільше часу, тобто я і чотири дня підряд, точніше, я скажу, чотири ночі підряд малював. От, тому зараз, да, такий в мене лайфстайл художника, який відрізняється від того, що раніше, тобто, що я міг просто там взяти скетчбук, піти щось помалювати, кайфувати, не знаю, десь викласти просто в Інстаграм, в соцмережі. Я не думав особливо про якесь там просунення чи заробіток. А зараз, мабуть, все ж таки Хо- Хочеться зберігати стабільність, щоб е, все ж творчість, вона якби тебе, ну, тримала якби фінансово, щоб ти за це не переживав. А вже коли є час там щось помалювати е, просто так е, вільно, то я це сприймаю як е, просто плюс, бонус, <laughs> бонус до того, що є час і на щось інше.
А от цікаво, ти, ти говориш, що раніше більше спонтанно все було, да, так інтуїтивно, скажімо, але ж і фінанси були геть нестабільні, да?
Угу, угу. Так, так.
Ну, тобто зараз то теж нестабільні.
Так,
У нас, мені здається, взагалі немає ніколи відчуття стабільності, бо у нас ще оці, знаєш, травми минулого і поточного, да?
так, так.
Тобто навіть коли більш-менш ок, здається, що час може щось статися, знаєш.
Так.
Але, в принципі, тобто тоді було інтуїтивно, більше це як формат хобі, але все одно ти вже заробляв.
Угу.
Але ж, відповідно, і фінансова ситуація була не така.
Так. Так, е, абсолютно вірно. Е, Я просто ще, можна сказати, м, тоді, ну як, е, закінчив університет, так, і, по-перше, жив з батьками, е, по-друге, я тоді не водив машину, тобто, яку треба, окрім того, що заправляти, обслуговувати і так далі. Ну, тобто, з'явилось з часом більше, е, скажімо, ну, потреб фінансових, просто щоб забезпечити собі комфортне життя. Тому через це, мабуть, е, від е, просто задоволення малювати б- довелось якось е, себе, ну, реалізовувати в цілому, да, е, щоб е, т- творчість приносила якби і е, ну, гроші, типу, щоб е, відчувати себе е, так же комфортно, як я коли жив з батьками.
А є от відчуття, що чим більше укріплюється твій там арт-бізнес, тим він і більше потребує.
Угу.
Тобто, знаєш, от о, я, я аналізую, коли це, коли там з митцями я ж там менторські проводжу сесії, я от чую, люди говорять, от що я буду коли більше заробляти, нема наче відчуття, що і витрати ростуть.
Так. Угу.
Не в плані там витрати на особисте життя, ну, в принципі, на життя, а витрати на, на той же бізнес, тому що, ну, от я, наприклад, можу сказати, щоб знімати YouTube, тобі потрібно там якась техніка, да?
Так. Угу.
Поки ти там знімаєш і в тебе три підписники, може, можна там на щось знімати, на праску, да, умовно, <laughs> але ж потім потрібно більше і більше, потім якась платна програма, потім ти вже не там ще більш платна програма.
Так. Угу. Угу. <laughs> Так.
Потім ти розумієш, що для економії часу ем, тобі краще там щось на аутсорс віддати, щоб хтось там щось це зробив.
Абсолютно.
Ну, умовно, як ти кажеш, там аудит, там іще щось.
Так.
піти до якогось ментора, ще щось.
Абсолютно вірно. Якщо я раніше думав, що коли буде, ну, більше грошей, то пф, я <laughs> взагалі зможу це, але е, більше грошей це так, е, це е, означає, що ага, якщо я раніше, наприклад, не платив підписку на цьому сайті, тому що я такий, та мені базової версії вистачить. Я розумію, що ні, треба мені цю версію, ти- типу, платну, тому що, ну, там більше можливостей, типу, е, угу, окей, перший там маркетплейс, сайт, добре. Потім я такий, та нащо мені цей платний джі пі ті, мені вистачить безкоштовно. Потім я зрозумів, що особисто мені треба саме платний джі пі ті. Е, і це просто це одне з багатьох, тому що зараз, чесно, мені іноді страшно, те, що я, ти, ти там дивишся, Google там проплачено, те, те, і я бачу тільки, як просто з, з карти там, ага, з-, зняло, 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 я такий, що, десь там щось знімає, тобто я вже і це не контролюю. Якщо я раніше на пам'ять знав, куди я підписаний, да, там було якісь, не знаю, три підписки, і я там знав конкретно, куди я підписаний, то зараз це багато що, наприклад, там, ну, окрім як маркетплейсів, якихось таких сервісів, які допомагають художнику так, е, просто спростити <laughs> твоє життя, так скажімо. Е, ті ж, е, банально матеріали художні, якщо ти там раніше, та, типу, торшона хватить, там, то зараз ти там купуєш якийсь там якісний і аркуш, і пензлі ти хочеш не якісь там звичайні, а там, не знаю, е, від з колаборацією, е, там Джозефа Збуквіча, типу, ну, коротше, е, ну, від Escoda Brushes, там, ну, і так далі. Тобто це все переростає в те, що, е, так, ти відчуваєш, що ти там, наприклад, з, е, е, більше заробляєш, але ти, звичайно, паралельно більше і витрачаєш. Тобто, і плюс-мінус, е, да, е, це, не знаю, ну, тобто це впливає на комфорт життя твій, типу, безпосередньо, тому що мене особисто, е, не знаю, е, е, радує те, що там ти купив якісь нові матеріали, у тебе прям автоматичне якесь натхнення від них, тобто ти такий, ага, знаєш, у тебе нові пензлі, вони ще не користовані, тобто, е, я їх ще не випробував, і я знаю, що якщо я ними от зараз почну малювати, в мене щось прям вийде класне. І зазвичай от це в, в відсотках дев'яносто так і виходить. Тобто якась нова фарба, там, е, но-, нові, не знаю, якісь приладдя, там палітра якась, е, прикольна, і якось це дає такий ефект того, що ти щось спробував, і в тебе вийшло ще краще. Ну, тобто, е, хочеться витрачати на це також гроші, тому що, ти розумієш, воно і впливає і на роботу теж.
Тоді, коли ми там починали, е, про це ж теж мріяли, по суті, да? То от не, не умовно, ти от згадай, ну, напевно, в тебе теж такий був період, коли там от треба якусь фарбу, ти купуєш од-, один туб цієї фарби, умовно, да?
Так, так. Так.
А зараз, е, ну, щоб двічі не ходить, там, <laughs> не замовлять, умовно, Тобто у мене є, наприклад, фарби зараз, ну реально ящик олійної фарби, це прям от ящик, тобто я не знаю, скільки там тубів.
Угу. Так, так, так. Угу. Угу.
І я зараз от влітку була в Україні, ще забрала, ну бо в мене скрізь ці фарби, ще, ну що я везла, розумієш, фарби, ще якісь пензлі, там іще щось, ну тому що його багато, воно колись просто купувалося, тому що, ну, воно не псується, і ти можеш купити, і зараз це колись дешевше, колись там це на гурт дешевше, там, знаєш.
Клас. Да-да-да. Угу. Так. Мгм.
І тому це, це якби та гра, яка, ну, елемент хобі, скажімо, який ще залишився, коли ти можеш це, ну, якось.
Так. Сто відсотків, сто відсотків. І от, наприклад, ти е, як це, задовільняєш ті потреби, які, от, е, наприклад, е, мені не вистачало, коли я був студентом, так, я хотів, т- е, дуже пам'ятаю сильно акварель, е, там, не знаю, шмінки, бо я побачив десь у якогось художника, типу, і у нас навіть я не бачив тоді ще на ринку. І потім <laughs> я, я з роками, я от зараз, от як ти кажеш про ящик олійної фарби, так само я відкриваю, у мене є ящик, який присвячений акварелі. Тобто я відкриваю, і в мене там цих металевих пеналів і такий там на двадцять чотири, і на тридцять шість, і на дванадцять, і там маленькі такі прям мініатюрні для пленерів, типу. Е, і, ну, коротше, і це все різні фарби, тобто е, т- тут одні, тут якийсь Ван Гог, там, ну, коротше, і стільки наборів насправді, і там з них, з цих всіх наборів я там для себе обираю зазвичай е, два-три, якими постійно користуюсь. Але просто я от це купив колись, там все задовільнив і дивлюся навіть, ну, можу не малювати е, ц- ну, цим, але воно в мене є, і все, я спокійний. Типу, і я не збираюся це навіть прода- продавати, тому що я, не знаю, така людина, я дуже, можливо, це якось погано, але я прив'язуюсь до речей. Типу, от щось навіть матеріальне, мені якось з ним, ну, не хочеться розставатись, тому що це моє вже. Типу, і я от якщо до цього звик, навіть якщо я не буду користуватись цією пачкою маркерів або цією там акварелью вже там, е, то я це все одно не продам, типу, воно буде лишатись моє, можливо, я там колись його там буду іноді використовувати, тому що м, з маркерами те саме, я колись хотів дуже е, маркери, коли ще навіть не було цих копіків у нас там і такі інші, е, то зараз це в мене б- просто от гора цих пеналів, маркерів різних е, виробників спиртових, і е, зараз я вже не так ними малюю, як раніше, типу, скетчі, але вони в мене є, типу, і я спокійний, <laughs> типу, що все, і продавати їх не хочу взагалі, коротше, да. То е, щодо витрат тут згоден. Чим, ну, росте дохід, рос- ростуть і витрати, так, паралельно.
Ну, але в тебе нормальне до цього ставлення, знаєш, ем, бо бувають оці перепони на шляху, ну, знаєш, щоб перейти реально в арт-підприємництво. По суті, ц- і для того, щоб відкрити для себе можливості, е, у митців, які часто перепони, навіть коли вони з- продали картину там, чи картини, чи є, є ці гроші якісь, да, що все одно все інше має бути все одно безкоштовне, тому що, ну, так звикли, воно так працює, але насправді розуміння, що чим більше ти собі дозволяєш того, що тобі, ем, а, ну, якби апгрейд робить твого, твоєї справи, тим ти краще і ефективніше просуваєшся.
Угу. Так. Угу. Так. Угу.
Тобто ти не можеш бути однією ногою в минулому, там, де ти в форматі одного маркера жив, да?
Угу.
А хотіти отримувати з майбутнього.
Абсолютно. Е, Тому що я навіть згадую, е, я ва- вважав раніше, що м, все можна знайти там на Ютубі, ну, безкоштовно, типу. Але м, е, з часом я почав вже купувати, наприклад, е, такі, як це називається, воркшоп, майстер-класи, от від, е, там, я не знаю, е, наприклад, Альваро Кастанєт на пленері, і він там пише чотири картини. І це все записано в е, двохчасовому форматі, наприклад. Там він за ці дві години там показують, як він там намалював чотири картини. І я там купував цей фільм, по- потім іншого художника. Тобто потім я почав це купувати, дивитись і отрим... А, а раніше я такий, та на що я оці фрагменти подивлюся, або там знайду, або десь. е, Ну, тобто, да, тобто ти з часом вже розумієш, що навіть оця піратська історія, коли все <laughs> на халяву, вже такого. Е, так, ну тобто ти розумієш, що ну, от є сервіс, який в класній якості це все є, але просто, ну, треба за це заплатити. Тобто, і да, то, ти, м, можливо, це так якось е, сказати, що це ти переходиш на інший рівень, коли ти вже, ну, згоден платити просто там е, за якісний контент або е, за якусь інформацію, яка тобі це, ти розумієш, що вона тобі тільки на користь і допоможе і так далі. Тобто, і за це вже в цілому і не шкода е, заплатити, так. Але оце студентське мислення, воно було взагалі <laughs> інше. Воно, та я все знайду безкоштовно, коротше, да.